Ну, судячи з того, що ми бачимо, підготовка, така артилерійська підготовка до виборів дійсно здійснюється. Вона періодична. Ми бачимо рейтинги, ми бачимо різні там вотуми довіри. То ми бачили колись Залужного, коли йому намалювали 42% там, на фоні Зеленського, в якого 20%. І питання виборів в Україні – це ж не питання, ну, скажімо так, забезпечення українського народу життям після війни. Це питання величезних грошей. Всі усвідомлюють, що той, хто буде президентом, буде модерувати десятки мільярдів доларів, якщо не сотні. І це величезний куш. І гроші ці, вони будуть надходити і з Європи, і з Сполучених Штатів Америки, і інвестиції бізнесів і так далі. І тим людям, які сьогодні ставлять на Україну, ставлять на мир в Україні, потрібна людина, яка буде керована, ну, мається на увазі прогнозована, давайте так будемо вживати правильне слово, прогнозована.